Всім привіт! Ви вирішили виготовити садові меблі для зони відпочинку. Лавочка, стіл, поставити просто неба в саду, біля ставка, біля під'їзду вашого будинку. Тоді які проблеми? Показую сам процес виготовлення, які потрібні матеріали, ескізи і, як завжди, в моїх відео вказую на вартість виробу без оплати праці. Я її виготовляв із дошки 50 від бракованих залишків після встановлення даху. Не пропадати ж добру. Але найкраще для даного виробу підходить дошка товщиною 40 мм. І так приступаємо. На рівній площині креслимо боковини лавки. Відношення 1 до 1. Тут ми будемо розміщати наші деталі. На ескізі вказані всі розміри. Зверніть увагу, низ опори ми відрізаємо не по ескізу, а даємо сантиметр півтора допуску. По кресленню відріжемо тоді, як буде повністю зібрана боковина лавки. Показано далі у відео. Таким способом ми робимо заготовки всіх деталей двох боковин. Наступний етап. Беремо рубанок та доводимо їх до кондиції. Тобто стружимо, знімаємо фаски, шліфуємо, готовимо під фарбування. Наші деталі готові для з'єднання. Наносимо розмітку та свердлимо. Моя порада: не потрібно сверлити всі отвори підряд. Просверлили, зразу стягнули шпилькою. Продовжуємо сверлити наступні отвори. Так у вас не буде розброду та шатання при з'єднанні деталей. Все зійдеться міліметр в міліметр.
І так, боковини ми стягнули. Прийшов час підрівняти низ опор відносно базової лінії. Відрізаємо наші допуски, які ми залишили для перестраховки. Перевіряємо рівнем. Як бачите, все в нулях. Майстер є майстер. Як себе не похвалити. Дальше боковини з'єднуємо перемичками. Середню кріпимо за допомогою металевих кутників. Опускаємо її нижче на 3 см відносно базової лінії, бо на неї посередині буде опиратись перемичка, яка з'єднує дошки для сидіння. Наступний етап – стружимо дошки для сидіння та для спинки. Скріпляємо поперечинами на саморізах, щоб на сонці не крутило дошки. І ще один контрольний прикид перед фарбуванням. Я всі деталі фарбую окремо, фарбою пропиткою. Так що прийшлося ще раз все розкрутити та зібрати по-новому, щоб всередині між деталями було також все пропитане фарбою. Лавка ж буде стояти просто неба, а це сніг, дощ. Сидіння та спинку до боковин кріпимо за допомогою металевих кутників та меблевих гвинтів М5 довжиною 50 мм. На виході у нас така садова лавочка для зони відпочинку в саду біля під'їзду. Кому сподобалось, ставимо вподобайку.
Перед вами матеріали та вартість даного виробу, без врахування оплати праці. Загальна сума витрат становить 2357 гривень. Всім добра, працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.